Всім привіт! Ось придбав зимові накладки, щоб закрити радіатор. Починається зимова пора, холода, і мотор добре не прогрівається. Так як в мене проблема, що до роботи недалеко, це в принципі не проблема, це добре. Але в мене дизельний мотор і він не прогрівається. Стрілка піднімається і не доходить до дев'яноста градусів. Коли така погода плюс вісім дев'ять зранку, Вебасто ще не включається, підігрівач двигуна додатковий, а мотор до кінця не прогрівається. Тому вирішив спробувати купити ось такі накладки, прикрити радіатори трохи, забір повітря йде через перед мене. І хочу попробувати поставити такі накладки, подивитися, що з цього буде. Бо в інтернеті багато хто каже, що це добре, що це погано, що воно ніц не дає. Але вони, в принципі, не дуже дорогі, то придбав і вирішив спробувати. Ось на мій автомобіль знайшов тільки такі, вони йдуть матові, бо до деяких автомобілів є і матові, і глянцеві, а на мій є тільки ось такі. У мене автомобіль Touran дві тисячі шостого року. Ця йде наверх, там де емблема, ця йде на низ. В комплекті йдуть ось такі кріплення. Ось це кріплення з пластиком, воно йде до цієї накладки, а ось цей гачок йде вже на решітку, яка є на бампері пластику. Дали металеву, щось мені це кріплення не дуже сподобалось. Буду його або обмотувати ізолентою, щоб не дуже там царапало, або обтяну стяжкою, якщо знайду таку велику. І дали ось такі саморізи з прес-шайбою. Не знаю, вони, певно, поржавіють, було б добре такі придбати нержавіючі. І, в принципі, ось тут більше нічого такого немає. Так, ці накладки виглядають ззаді, простий пластик. Це йде нижня решітка, вона в мене на бампері також виконана ось так, та якби такий мат. А от верхня кришка в мене вже тут йде емблема і решітка сама в такому файному стані. І я боюсь, що якщо я це просто прикладу на емблему і на саму решітку, то воно буде від вібрації царапатись. І коли весною скину, то може бути трошки страшненько. Тому я вирішив доопрацювати. На двосторонній скотч я двосторонній скотч приклею на цю решітку ззаді і тут дам синтепон.
Думаю, це буде хороший варіант. Було б класно знайти чорний синтепон, але навряд чи я в себе знайду. У мене є тільки білий. Ну, в принципі, попробую. Нічого не буду казати. Це все тест. Буду пробувати чіпати. Зараз вже вечір. Завтра зранку піду до машини, вже прикину. Можливо, цю решітку з емблемою я скину, вона там легенько скидається, відкручуємо два болтика і на защолках витягуємо її. В принципі, можна навіть тут в майстерні почепити. А туди тільки прийти і защолкнути і прикрутити. Тому думаю, що нижню просто поставлю без ніякого уплотнителя, а верхню треба якось придумати, щоб було акуратніше. Кріплення однакове, що на нижню, що на верхню. Я дивуюсь, в принципі, бо мені щось здається, що воно там трошки відрізняється. Та сітка верхня від сітки нижньої. Тому завтра зранку приступаємо. Ось ми вже коло автомобіля. Ось ця рішотка верхня, вона знімається. І мені буде легше змонтувати де-інде, а не тут, на машині прямо. Я відкручую її, знімлю, і вона пристає сюди, до цього хромованого обідка. Тому я зможу вчепити її в себе в майстерні. Почну з неї, та як зрозумію, як це робиться, а тоді вже нижню попробую змонтувати на місці. Тому зараз відкручуємо і будемо пробувати. Кріплення, кріплення ось так зачепив, воно має закидатися сюди і тут хвататися за край оцим крючком. Але бачу, що в мене не дістає. Це кріплення, це якесь кріплення універсальне, певно, на всі ці захисти, і воно трохи недобре. Тож в мене трохи не дістає. Треба або відгинати, або трошки плоскогубцями розгинати, певно, треба.
Щось трохи получилося косо. Щось трохи получилося косо. Тут так, тут так. Треба ще підгинати. Не знаю, попробую. Перший раз пробую так, а потім буду ще щось підставляти, бо, як ви бачите, воно тут буде гризти, тут буде гризти. Якісь підкладки потрібно робити. Та й тут ті саморізи, саморізи ці впираються в решітку спереді якраз. Трошки кріплення мені не подобається, якщо чесно. І так, шукав, що сюди наклеїти, щоб трошки пом'якшити посадку. І знайшов в себе вдома, ось таку я був колись купляв, штучну шкіру. І, в принципі, в мене виникла така ідея, що оцю шкіру можна поставити просто за свою рішотку. Ось тако. Якщо так вийде, то не треба навіть цього пластика наверх. Бо щось мені не подобається, що тут царапається. Тому я зараз попробую цю шкіру вирізати і прикласти до автомобіля. Чи зможу я її якось там примостити. І навіть не буде видно, що в мене закритий радіатор. А нижній пластик буду чіпати. Ось буває так, що от маєш таку річ і купляєш щось, щоб зробити. А от приступаєш до роботи і береш те, що мав, а не те, що купував. Буває таке. Ну, попробуємо. Зараз піду, приставлю до машини, подивлюсь, що я зможу. Ось так решітка залізла. Ось тут виступає ця підкладка, і вона тут буде прижиматися, коли я тут прикручу болт. І тут внизу також вона прижимається самою решіткою. Зі всіх сторін. Тако нажим... палець запихаю, вона там туго, вона не буде там теліпатися. Вона так в натяжечку йде. Ну, в принципі, мені цей варіант подобається. Тут навіть і не скажеш, що радіатор закритий, а тут є підкладка. Ось там вон видно.
За рішоткою це, і це, мені здається, навіть набагато краще, ніж ця, що продається. Так як вона щільніше закриває. Ну все, зараз прикріплюю. Другий раз підрізав, вже все файно стало. Закріплюю і почну ставити нижню ось цей пластик, бо там вже так не вийде. Ось мій забірник повітря. Коли їдеш, воно бере холодне повітря, тягне зразу. А так, тут ми прикрили з цієї сторони, воно буде брати зсередини, під капотом. Під капотом все ж таки повітря буде швидше нагріватись, бо те, як мотор буде помаленьку теплішати, не буде заганятись холодне повітря, і це має пришвидшити прогрівання двигуна. З верх-, з верхньою накладкою ми вирішили це питання. Накладку не поставив, поставив, в мене була шкіра штучна. А нижню накладку зараз будемо монтувати. Я вже приготував ось ці крючки, які йшли в комплекті. Наживив на саморізи, тримаються тут. І нам треба буде зараз закинути ось цим крючком за решітку, яка у нас йде на бампері. За зад решітка кінчається, і ми цим крючком накидаємо на неї і саморізом стягуємо. Все ніби дуже просто. Пробував, виходить. Зараз покажу, як я це роблю. І так, беремо нашу накладку, виставляємо, щоб ці крючки були донизу, що один, що другий, і закидаємо їх туди. Вони попадають на, на середину. Тут. І плюс-мінус по центрі маємо виставити. Відпускаємо саморізи на повністю, щоб воно чим далі достало, щоб ми мали можливість закинути. Коли воно зачепиться, ми почуємо. О, ось тут вже вроді зачепилося. З першого разу не вийде зробити. Треба трошки помучитись, але зробити це можна.
Ось, ми закинули і робимо натяжку, на себе тянемо. О, наживляється, значить, крутиться, стягує і не вискакує, значить ми зачепились. Все. У нас одна сторона готова. Ось так тепер виглядає морда Турана. Низ закритий і зверху під емблемою я кинув вже штучну шкіру, яка в мене була. Хоча також купляв накладку. Але вирішив зверху не ставити, так як вона там дуже виступає, вона дуже наверх накладається і царапає наш хромований обідок. Там на краях не знаю навіть чим можна уплотнити. То я вирішив кинути гуму, не гуму, а штучну шкіру, яка в мене була. Цікаво, як я її знайшов. Нею я хотів накладку з другої сторони трошки, е, як би сказати, наклеїти, щоб не царапало сітку. І так прикинув і взяв ту шкіру штучну і кинув її під решітку. Тому, хто купляє такі зимові накладки, розгляньте всі варіанти. Можливо, ви також можете чимось прикрити ззаді, бо в Тауранах, як ви побачили, можна. Там воно, ця шкіра, не треба ні на який клей садити, ні на які саморізи, вона просто прикладається, запихається ззаді і прижимається ця рішотка вже до бампера і прикручується, і вона тримається міцно. Зразу залакував ці саморізи, бо вони поржавіють від доща, від піска. Полакував, це трохи покращить, бо потім будуть такі рижі саморізи, буде виглядати негарно. Процес монтажу завершений. Чіпив я тільки низ, верх я використав штучну шкіру. Зараз трохи поїжджу, подивлюся, як поводить себе машина. Як вона прогрівається, чи це дає якусь користь, і тоді ми вже подивимося, і я зазнімлю відео і розкажу вже зі своїх слів. Як ми бачимо, матеріал цієї накладки такий самий, так як низ бампера. Тому воно тут, тут гарно поєднується внизу. Це я купляв матову версію, бо є матова і глянцева версія. На мій автомобіль Тауран була тільки матова.
А тут а зверху на цій решітці, не знаю, чи би добре дивилася ця накладка, а я поклав ззаді шкіру і в мене перед вигляд залишився хороший. Проїхав три кілометри і вже стрілка піднялася. Вже десь приблизно сімдесят п'ять вісімдесят градусів, чуть менше. У мене така проблема, що от їжджу на роботу три кілометри і останнім часом нікуди більше не їжджу, і мотор не встигає прогріватися. Тому я купив ось ці накладки. Коли Webasto не включається, це плюс шість градусів і вище, тому мотор погано прогрівається. З Webasto то він прогрівається до дев'яноста градусів, Webasto швидко прогріває. А от між, міжсезоння, я називаю це так, ось тринадцять, температура десять градусів, то коли в мене не було накладок, то стрілка майже навіть не піднімалася. А ось ці накладки, ну, скажімо так, тридцять відсотків допомогли вирішити цю проблему. Мотор хоча б трохи прогрівається. Ще десь кудись завернути, проїхати хвилин п'ять і мотор прогріється до дев'яноста градусів. Бо недобре, коли автомобіль не прогрівається до робочої температури. Тоді на кришці утворюється емульсія, мотор добре не прогрівається весь. І, і так, якщо цілу зиму проїздити, це буде дуже і дуже погано для мотору. Тому я вирішив поставити накладки. Вниз я поставив накладку, а зверху, як ви бачили, штучну шкіру. І результат трохи є. Стрілка ось піднялася. Так в мене переважно вона і залишалася на п'ятдесят. Тому з накладок результат трохи є. Ось таке міжсезоння. Бо коли вже холодніше, тоді мотор прогрівається, бо включається Webasto. Накладки, бачу, спеціально так зробили, щоб коли двигун досягає температури дев'яноста градусів, щоб було кудою заходити повітрю. По бокам от є такі місця, вони зробили не в повний розмір, а чуть-чуть менше. Там десь по одному сантиметру з кожного, з кожної сторони. Також, коли я прикладав верхню, також там були зазори. Ось деякий час поїздив, все як закріпив, все так і тримається. Міцно нічого не відлітає. Е, на рахунок кріплення, воно так якби тримає, але верх. Верх у нас він ось такий йде. І тут, от в тих місцях, де йдуть кріплення до цих накладок, можна поцарапати. Я от прикладав трошки і вже ось тут царапнув. Тому це ось такий мінус даних накладок. Ось це кріплення іменно на цей верх.
Верх у нас естетично виглядає, він такий матовий і його легко поцарапати. Тому я під час цього відео планував ставити цю верхню накладку, яку я купив, але поставив штучну шкіру ось тут за рішотку. Також вона тримається, все чудово. Кому якби що. Тому хто купляє, планує купляти ці накладки, звертайте увагу, чи будете ви ставити наперед. Якщо будете, то потрібно ззаді все щільно захистити. Я ось цією шкірою хотів захистити, але вирішив і поставив саму шкіру без цієї накладки. Тому ось такий нюанс. Результатом я більш-менш задоволений. Звісно, не треба було сподіватися на якихось грандіозних ефектів. Ми трохи прикрили і вже воно пришвидшило прогрівання двигуна, так як все повітря не йде, не заходить сюди передом. Бо коли ми їдемо, то попутний вітер і взагалі на швидкості там ще холодніше, ніж коли машина просто стоїть. Хто може помічав, коли стоїш на холостому, одна температура, і коли починаєш їздити, то температура падає на два градуси. То якраз коли повітря впередом не заходить, а заходить вже з того простору, де двигун знаходиться, воно там швидше в купці прогрівається. Тому від цих накладок є все ж таки ефект. Може хто пам'ятає, колись на дизельні автомобілі ставили, запихали картонки. Ніхто не бавився там естетично, не естетично, просто запихали для того, щоб був ефект і щоб двигун швидше прогрівався. Тому, друзі, завершую це відео. Користь цих накладок є. Швидкості прогрівання двигуна десь в районі тридцяти відсотків, по моїм спостереженням. І, в принципі, я трошки перекрив свої проблеми, які я у відео вам вже розказав. Тому, кому було цікаво, ставте лайки, залишайте коментарі, діліться своїми якимись ідеями, і буду радий почитати ваші ці ідеї. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.